Українська земля, яка українцям дарована Богом. На цій землі українці, русичі живуть спокон віків, нікому її не віддавали, ні в кого вони її не грабували. Це їхня земля, на якій вони вирощують хліб і годують себе та й весь світ. І на цю землю зазіхають всякі загарбники. Сьогодні такими загарбниками є Росія, яка веде загарбницьку війну з Україною. Наші хлопці ведуть кровопролитні бої за ось цю землю, щоб вона залишалася в Україні і нікому не переходила у власність. Ось на цій стороні вже росте, здається, ріпак, якщо я не помиляюся. Жовтий місяць, але дерева ще тільки-тільки жовтіють. Тобто осінь затягується і, видно, буде зима тепла. Ось ця наша земля годувальниця. В честь нашої землі, дарованої нам Богом, я і прочитаю молитву. Боже наш, у хлібові Твоє тепло, світло небес Твоїх, дихання землі Твоєї, хліб Твій і цілющу воду споживаємо в ім'я Твоє безсмертне, щоб міцніло наше тіло і багатіла наша душа, і працею, і силою, і волею на благо вітчизни нашої України. Слава Богу, слава Україні, героям, які захищають нашу землю. Слава, слава, слава! А це ось озимина вже така зійшла.
Ось наша годувальниця. Не дивлячись на засуху, не дивлячись на те, що була несприятлива погода, а вона все-таки родить і будемо мати урожай. Слава трудівникам, які вирощують для нас хліб. Ось ще землі Кагарличчини. Озимина вже сходить. Тут зорано, щось теж буде посіяно. А тут ще тільки прибрано. Скоріше за все, тут теж щось було, чи сонях, чи що. А ось один бідолага запізнився. Але ж бачите, яке живуче. Росте, цвіте, на сонце зирить. Ну, дай Бог, щоб ти виріс, встиг на той рік. Або й на цей рік. Ну, ось така, така земля. Переходимо на цю сторону дороги. Тут була посаджена кукурудза. І он трактор оре поле. Війна війною, а землю обробити треба. Бачите, у декого опускаються руки, сидить під магазинами, просить милостиню. А деякі ось в полі працюють. От такі ми українці. Ну що, будемо їхати далі. Ну ось підійдемо поближче, подивимося на свіже зорану землю.
На український чорнозем. М-м-м, аж пахне. Дивіться, яка. Оце ж така родюча земля українська. Фашисти під час війни Другої світової вагонами вивозили в Німеччину її. Представляєте? І ось невеличкий клаптик уже зорано. А ще скільки, дивіться, скільки ще орать і орать. Скільки треба терпіння, щоб оце все зорати. Часу, терпіння, волі. Та це ж надзвичайна людина, тракторист. Вищий пілотаж. А дерева стоять зелені. Бачите? Село Демовщина. Ось такий пам'ятник воїнам, які в різні часи, зокрема в Другу світову війну, захищали наші землі від загарбників, від фашистських загарбників. Ось їм такий пам'ятник. Вічна слава героям, які загинули в роки, написано, Великої Вітчизняної війни. Ну, тут Другої світової війни зараз, по-новому. Односельчани, які загинули в роки Другої світової війни. Ось тут скільки людей. Василенко Андрій Трохимович, Василенко Кіндрат Петрович, Василенко Михайло Хомич, Василенко Сидір Хомич, Василенко Трохим Петрович, Василенко Федір Петрович, Василенко Федот Андрійович. Це всі мої однофамильці. Правда, я не знаю, чи вони мої родичі, чи ні. Дід мій тут жив, якого я пам'ятаю, Василенко Василь Якович. Але він в роки Другої світової війни не воював, він в роки Першої світової війни воював. І він не на цьому цвинтарі похований, він там в іншому. Найбільше тут Карпенко фігурує прізвище. Карпенко, Боже, скільки їх.
Треба Олександру Карпенко, який живе в Кагарлику, навідатися і подивитися, може тут хто із його рідних є. Взагалі в Демовщині розповсюджене прізвище Карпенко. Ось такий в центрі села, поруч будинок культури, напроти церква, а там цвинтар зліва від церкви. Прибрано, все хорошо, нічого лишнього. Поруч дитячий майданчик, скамійка, де можна зустрітися та й пом'янути загиблих. Або ось в будинку культури тут є кафе. Ну, це таке село Демовщина. Ось там з того боку, там така річечка текла, а з того боку були такі лисі гори. Зараз вони заросли лісом. Там овечки випасались. Цілі стада. Із Великих Пріцьок. Туди за горами село Великі Пріцьки. А Демовщина по цю сторону річки. Ну, річка, мабуть, вже пересохла. Ну, поїду. Щось бахкає, це цілий день бахкає. Туди, на північ. Невже це і, і вдень пускають шахеди, ракети і все таке по Києву. Ну так гучно бува, що так лупане. Ну в небі нічого наче не видно, не літає. Небо яскраво таке голубе, невеличкі хмаринки. Не знаю, що там робиться в Києві. А це ж моя подруга дитинства. Ось таку я держав. А, сі, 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 сі. На, моя хороша, давай я тебе поглажу. Ти не будеш битися? Ні. Ось такі козочки держала баба. Поїла нас молоком.
Із латунного такого кухля. Та й ми держали. Дивись, щипає молоденьку травичку. Кінець жовтня, а трави ще повно. Рідко зустрінеш на вулиці тварину. Корову. Раніше було тут корів, гусей, повно. А зараз ні людей, ні тварин. А ось цікаве житло на стовпі зустрів, яке, яке охороняє ось цей гніздо хочу зняти. <laughs> Він не кусається. Помешкання, де жили дід і баба. Баба Одарка, дід Василь. А потім внук Анатолій. І ось таке помешкання. А це цвинтар в Демовщині, на якому поховано мого діда Василенка Василя Яковича.
Кроти риють землю. Це значить, що земля хороша тут. Так, ну недавно я тут був, може з місяць тому назад. Трохи поприбирав. Ну, все в порядку вроді би. Самшит росте. Доброго дня, діду Василенко Василю Яковичу. Був я сьогодні біля хати твоєї, там нікого немає, ніхто не буває, так все покинуто, що построїв твій внук Анатолій. І внука не знаю де. А ось одна деревинка трохи наче прийнялася, а друга тут я садив, не видно. Ну, саме головне, що барвінок гарно росте, заріс. Ну, а самшит росте, але кругом так не однаково. Ну нічого. Саме головне, що його не тирять. Ось так провідали дідуся. Ну, зазвичай прочитаю молитву. Даж Боже наш, заопікуйся шановним Василенком Василем Яковичем, який відійшов на вічний спочинок у зоряне царство духа предків рідних. Я обіцяюся робити добродійство в його ім'я і молитимуся, щоб його душа перебувала серед безсмертних душ тата Оря, матері Лель і всіх праведних людей. Даж Боже наш, спочивай спокійно, Василю Яковичу, буду навідуватися, перевідувати тебе, доки житиму. Царство тобі небесне. В якому чудовому місці поховано діда.
Прямо хоч зараз хочеться лягти біля нього. Як я в дитинстві лежав на долівці у хаті, яку баба Одарка вистилала сіном. Таке було пахуче, а дід лежав на кроваті у навушниках і слухав по детекторному приймачу новини. Детекторний приймач змайстрував йому його син Іван. Іван Васильович, який дуже рано пішов із життя. На рік раніше, ніж дід. На жаль, трагічно загинув в Дніпрі, утонув. А це такі ось краєвиди від могили діда. Вон там ліс, деякі дерева вже трохи почали жовтіти, а то, мабуть, хвоя стоїть зелена. А тут городи, поля. Прекрасне місце, тихе, ні шуму, ні гама, ні тарарама. В общем, тісняви ніякої немає. Могилка у діда то, що треба, в хорошому місці. Це його син, мій тато Олександр Васильович, ховав його тут. Я пам'ятаю, ми разом приїжджали, було холодно, і сюди його це поховали, недалеко від помешкання, де він жив. А його дружина, баба Одарка Нечипорівна, похована в Києві. І я не можу знайти могилу. Всі інші внуки теж не знають, де вона похована. <clears throat> Її ховала дочка Надія Васильівна, яка теж уже померла. І, звичайно, треба пошукати і, і знайти. Оце треба їхати в Київ на цвинтар Печерський, там неподалік Печерського моста. І там шукати. Ну, хорошо, що те, що я її пам'ятаю. Ну все, діду, спочивай спокійно. Приїду вже, напевно, весною. До побачення.
Нехай падає листя. Це ось дика груша вже обсипалася. Поруч з твоєю могилою хороший столик, скамійки, де можна посадити чоловік, мабуть, п'ятнадцять, влаштувати поминки. Та, мабуть, тут так і роблять. А ось навколо цвинтаря, не навколо, а так, в кінці Демовщини ось такий краєвид. Поля, ліси, вон там красиві ліси. Уже жовті, зелені. Прямо хоч сідай і картину малюй. Ось така українська земля. Багатюща, родюча. Хіба можна кому віддавати цю землю? Тому й боремося за неї, щоб вона була наша. Землі Демовщини і з цього боку. Ось такі дерева вже стоять красиві. І поле. Були соняшники, а зараз засіяно озиминою, скоріше за все. Ну ось де ще таку красоту знайдеш. А це ставок в селі Воронівка. Чи за селом. Ось такий повноводний хороший ставок.